29 жовтня в історичній будівлі Державного суду Фалконії у місті Тарту відбулася подія, яка може назавжди змінити політичну карту регіону. Представники Рунь-Вейцорії та Фалконії, включно з гетьманом Павлом Скоропадом та президентом Арсеном Балджином, зібралися на спільне засідання, щоб підписати протокол про об'єднання двох держав. До зали прибули політики, урядовці, радники, юристи, економісти, а також лідери обох країн, усі ті, хто в останні місяці вів роботу над створенням єдиного державного утворення Вейцорсько-Фалконської держави. Під час зустрічі сторони обговорили основні параметри нової держави, її назву, столицю, систему влади та територіальні кордони. Окрім цього, юристи з обох країн представили узгоджений текст протоколу, який визначає політичну, економічну та юридичну інтеграцію.
Сьогодні ми стоїмо на порозі нової епохи. Рунь-Вейцорія та Фалконія довели, що єдність – це не політичний гасел, а реальна сила, що лікує наслідки війни. І відтепер ми творимо спільне майбутнє, де два народи стануть одним, рівним, сильним і вільним.
Президент Фалконії Арсен Балджин під час виступу наголосив, що процес унії – це не втрата ідентичності, а навпаки, шлях до збереження стабільності та розвитку для обох країн.
Сьогодні ми підписали документ, який не лише юридично, а й морально об'єднує наші народи. Ми залишаємо позаду роки поділів і починаємо нову сторінку, історію держави, де буде місце і для традицій, і для модерного бачення нашого майбутнього.
Після підписання протоколу створення Вейцорсько-Фалконської держави визнано офіційним політичним процесом. Юристи та радники тепер мають завершити узгодження текстів універсалу та тимчасових угод щодо функціонування влади до Дня Унії, 4 листопада, коли у Києві зберуться делегації з обох країн для офіційного проголошення держави. Таким чином, 29 жовтня 2025 року стало днем, коли у Тарту, місті, де не раз вирішувалась доля Фалконії, було підписано документ, що започаткував нову спільну державу. Відтепер Вейцорія та Фалконія впевнено рухаються до спільного майбутнього, майбутнього Вейцорсько-Фалконської держави.